Вітаю вас, малята! Діти, ви, мабуть, знаєте, що там, де їздять багато транспорту, гуляти небезпечно, але є спеціальні тротуари для пішоходів. Тротуари – це доріжки. Ми по них йдемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. А якщо треба перейти на іншу сторону дороги, треба нам знати пішохідний перехід. Пішохідний перехід простелився слід у слід. Пригальмуйте тут, машини, перехід це для людини. Смужка чорна, смужка біла. Звідкіля сюди прибігла зебра? На асфальті білу путь також зеброю зовуть. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю, я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу? Я прийду на допомогу. Ось така у нас незвичайна зебра. І сьогодні, малята, ми з вами зліпимо такий пішохідний перехід. Для цього нам потрібно картон чорного кольору, як доріжка, шматочок білого пластилину і стека. Починаємо працювати. Беремо пластилін, розділяємо стекою на сім частин. Потім кожну частинку ми робимо з нею ковбаску. Ось таким чином. У нас вийшло сім ковбасок. Зараз ми притискаємо кожну ковбаску до нашої доріжки, як у мене на відео. Так, лишнє, що повилазило у нас, ми вирівнюємо стекою. Ось така зебра вийшла в мене. Чекаю на ваші зебри. До побачення!